Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які викладають 73-й прямий стрім по справі вбивства Ірини Фаріон. Викладають вперто, викладають приречено, викладають фанатично. Ви скажете, чому я говорю вперто, чому я говорю приречено, чому я говорю фанатично? Тому що, на превеликий жаль, я бачу те, що відбувається не в рожевих окулярах, а бачу те, що відбувається просто перед нами. Те, що інші не бачать або не хочуть бачити. На превеликий жаль, зараз дуже багато українців зовсім не розуміють, що робиться по справі вбивства Ірини Фаріон. Не хочуть розуміти. Ви скажете, чому? Тому що їх грамотно відводять в сторону. Люди, які хочуть посадити В'ячеслава Зінченка, працюють дуже грамотно і дуже фахово. Вони українців зараз відводять в сторону від одного слова. Правильно, замовник вбивства В'ячеслава Зінченко. Хто замовник? Замовник слова не каже ніхто. Ні адвокати В'ячеслава Зінченка, ні батьки, на превеликий жаль, В'ячеслава Зінченка. Чому не шукають замовника? Скажіть, будь ласка. Про це буде окремий стрім. А перед початком цього стріму, перед моєю відкритою заявою, фактично я сьогодні роблю відкриту заяву, в тому числі і для шановних батьків В'ячеслава Зінченка, Олени та Федора, я попрошу традиційно, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов і низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Ваші донати – це моя робота. На превеликий жаль, крім простих українців, в доведенні невинуватості В'ячеслава Зінченка і в розкритті справжніх вбивць Ірини Фаріон мені допомагати немає кому. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. І я хочу привітати мою сестричку, названу з Канади, пані Марину Клин. Братику, вітаю тебе, сестричко, я вітаю тебе, радий, що ти завітала на мій сьогоднішній стрім. Як твоє здоров'я, як ти себе почуваєш, як взагалі ти? От, дякую, що ти допомагаєш, дякую, що ти цікавишся, що робиться у нас на Україні. І підтримуєш В'ячеслава Зінченка і його батьків.
Дякую, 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 дякую. Моя названа сестричка з Канади Марина Клин пише: ніколи тебе не покину. Я теж ніколи не покину названу сестричку з Канади Марину Клин і теж ніколи не покину В'ячеслава Зінченка. Тому і сьогодні я викладаю 73-й стрім, в якому я відкрито кажу, що батьки В'ячеслава Зінченко розводять. Розводять. Розводять дуже по-дитячому, тому що батьки В'ячеслава Зінченко чесні і порядні люди. А чесних і порядних людей я сужу по своїм батькам. От мої батьки були чесні і порядні люди. І їх підлі люди все життя розводили. Просто розводили, просто по-дитячому, тому що чесні, порядні люди, вони як діти, довірливі. Такі були мої батьки. Мої батьки, мати Ніна Дмитрівна, Швець Микола Васильович, такі порядні люди і батьки В'ячеслава Зінченка, пані Олена і пан Федір. І я сьогодні відкрито заявляю, пані Олена, пан Федір, вас розводять. Вас розводять як порядних людей, розводять по-дитячому. І я вам покажу, як розводять вас. Перше. Головне завдання тих, які хочуть посадити В'ячеслава Зінченко. Я не буду говорити хто. Я скажу, яке головне їх завдання. Збити інформаційний накал. Інформаційний накал – це кількість відео про В'ячеслава Зінченко в день. А тепер ми порахуємо, скільки відео виклали люди, які хочуть посадити В'ячеслава Зінченко на довічне з моменту суду в місті Львів. Суд був 19 числа. З цього моменту люди, які хочуть посадити В'ячеслава Зінченка і прямо називають його вбивцею, виклали вже 8 відео. 8 відео виклали. Вони працюють в інформаційному полі. Вони відкрито називають Славіка вбивцею, не боячись нічого. Вони відкрито називають його агентом Москви. І за ці слова вони не відповідають, тому що вони грають у себе на полі. Вони грають у місті Львів. І всі суди міста Львова, прокуратура, всі правоохоронці і куплені активісти, всі за них. Вони нічим не ризикують, вони не бояться. А батьки В'ячеслава Зінченко грають на чужому, ворожому полі в місті Львів, де все хоче посадити В'ячеслава Зінченка на довічне. І тепер порахуємо, скільки відео виклали ті, хто захищають В'ячеслава Зінченка з 19 числа. З 19 листопада. Скільки? Я рахую свої відео. Кожен день я викладаю по одному відео, по два відео. Сьогодні я викладаю друге відео.
Вчора я виклав два відео. Це тільки один я. Виклала відео психолог Єлена Штундра, яку мені рекомендують подивитися. Я не буду дивитися відео психолога Єлени Штундри, тому що ці відео в суді взагалі не йдуть. Вони не прокатять в суді. Це психологічні есе, це психологічні розмірковання на тему, хто скільки крав політехніки від слова начебто. Це не доказ в суді, це навіть не аргумент в суді. І Львівський суд на це дивитися не буде. Все. Фактично я і одне відео Єлени Штундри – це інформаційний спротив, який грає за В'ячеслава Зінченко і його батьків. Більше нічого. Таким чином, ті, які хочуть посадити В'ячеслава Зінченко, вони нарощують темп свого інформаційного наката, вони нарощують темп впливання на маси українців, яким кажуть, що В'ячеслав Зінченко є справжнім вбивцею, агентом Москви, який виконував наказ Кремля і ФСБ. А протистоять їм прості люди, такі як я, ну і психолог Штундра, яка замріяно розказує психологічні есе. І люди їй вірять, тому що вона психолог. Питаннячко. В чому розводняк? А розводняк в тому, що люди, які хочуть посадити Славіка на довічне, збивають інформаційний накал цікавості до справи Ірини Фаріон. Збивають інформаційний накал в плані того, чи є вбивцею В'ячеслав Зінченко, чи він безневинна жертва. І інтерес українців до справи В'ячеслава Зінченка потихеньку, потихеньку падає. Тому його закрили на 2 місяці, тому потім йому знову продовжать на 2 місяці чи на півроку сидіння в СІЗО. Тому він знову під впливом невідомих людей скаже через 2 місяці: я хочу сидіти в СІЗО, тому що мене вб'ють агенти Москви або радикально налаштовані українці. Ви не розумієте, що люди, які хочуть посадити В'ячеслава Зінченко в СІЗО, вони працюють фахово, професійно, на відміну від тих людей, які захищають В'ячеслава Зінченка, захищають за гроші, які збирають українці. Але ж вони не захищають адвокати В'ячеслава Зінченка, вони відбувають номер, просто відбувають номер і зливають справу.
Чому проблема? Проблема в розводнякові батьків В'ячеслава Зінченка. Інформаційний накал цікавості до справи, до персони В'ячеслава Зінченка в українців падає. І мої зусилля, зусилля психологи Єлени Шундри чи Штундри, це дуже мало, тому що інформаційне поле Ютубу, соцмереж, інших груп, воно велике. І потрібно кожен день викладати як мінімум 4-5 відео, щоб українці не забували, хто такий В'ячеслав Зінченко. Українці вже забувають навіть про вбивство Ірини Фаріон. От проблема. Друга проблема – розводняк з адвокатами. Що роблять адвокати? Адвокати пливуть по течії. Це моя суб'єктивна думка журналіста. І я дуже хотів би, щоб батьки В'ячеслава Зінченка, Олена та Федір зрозуміли мене, що в місті Львів з такими адвокатами ви справу не виграєте. Що в місті Львів з такими адвокатами ви досидитесь, шановні батьки, до того, що В'ячеславу Зінченко Львівський суд впаяє, вибачте за жаргон, 20 років або довічне. І потім ви будете давати апеляції, переапеляції. Можливо, апеляція зменшить йому срок перебування в колонії. Все, не більше. Славіка потрібно виривати з міста Львів. Просто тому, що там суди, прокуратура, правоохоронці і інші люди проти нього, спаяні одним кулаком. Ви правди не доб'єтеся. Як виривати його? Адвокати знають, як виривати. На жаргоні адвокатів це називається тупо вирвати клієнта. От справжній адвокат знає, як вирвати клієнта. На їхньому жаргоні тупо вирвати клієнта. Отакого адвоката потрібно знаходити. А пан Ігор Сулима і цей його напарник, як я кажу, пухкий подільник, вони пливуть за течією. Чому вони пливуть за течією? Ну тому що я особисто знаю, як може адвокат працювати, коли оперативник розслідує вбивство. Він може кожен день давати запити, на які ти повинен подавати. Він може кожен день писати на тебе скаргу, що ти робиш щось не так, процесуально. Він кожен день може на тебе писати 200 папірів в прокуратуру, і ти, оперативник, не будеш знати, що робити. Або ти розслідуєш вбивство, або ти відписуєшся в прокуратурі. Скажіть, будь ласка, скільки скарг написав на поліцейських, на розслідування, яке затягувалось, на те, що йому не давали ознайомитись з матеріалами розслідування, а дали ознайомитися за 3 доби до суду. Скільки скарг написав Ігор Сулима?
Взагалі, от скільки скарг він написав? 0. А можна було написати 50 скарг. Кожен день ти пишеш нову скаргу. І кожен день поліцаї бігають, закекавшись, і відписуються по цій скаргі. Отак працюють адвокати, які вміють тупо на їхньому жаргоні витягувати клієнта. А пан Ігор Сулима спокійно пливе по течії своїм напарником-подільником. На прокуратуру не скаржиться, на поліцію не скаржиться, ні на кого не скаржиться. Прийшли на суд, перед судом заспокоїли маму, що все буде добре, а це ще один розводняк з боку тих, хто хоче засадити. Для того, щоб батьки В'ячеслава не піднімали кіпіш, правильно, їх заспокоюють, ну, через 2 місяці ще посиде і Славіка відпустять. Ніхто Славіка не буде відпускати, шановні батьки, рідні, ніхто не буде відпускати. Він у Львові приречений, зрозумійте. І все, що говорять адвокати, що вони його витягнуть зі Львова, не витягнуть. Вас просто заспокоють, щоб ви не мовчали. Вас просто заспокоють, щоб ви не піднімали кіпіш на Україну. Вас просто заспокоюють, щоб ви не били, вибачте, по-російськи, всі колокола, по-українськи всі дзвони. І це теж один з елементів, коли людину хочуть посадити. Потрібно заспокоїти її батьків, її близьких. Зрозумійте, ті, хто хочуть посадити Славіка, вони грамотно працюють, прораховуючи все. Прораховуючи стан матері Олени, прораховуючи стан психологічний батька, прораховуючи те, що з Славіком в колонії працюють невідомі люди, і Славік каже, я хочу залишитися в колонії, закрийте мене. Нормальна людина це не скаже, закрийте мене в колонії, бо я боюсь вийти. З ним працюють, на нього психологічно тиснуть, його психологічно обробляють. Можливо, щось йому й дають в їжу чи в питво, що він таке говорить. Славік помінявся, похудав, очі не ті. Подивіться, яка у нього мова. І психологічна обробка в колонії людини для того, щоб він сказав те, що потрібно слідству. Це теж один з елементів. Де Сулима написав скаргу на те, що на його клієнта в колонії тиснуть? Скажіть, будь ласка, де хоч одна скарга Сулими? Немає. Рідні дорогі, батьки Олена та Федір, вас розводять, вас розводять, вас просто розводять, щоб ви не піднімали кіпіш, щоб ви тинялися по Львову, бігали по тим судам, щоб ви змучилися і щоб ви взагалі перетворилися в нелюдей від цієї біганини. Битися головою в львівські суди марно, витрачати гроші на львівські суди, даючи гроші адвокатам, щоб вони там бурмотіли отаково, щось з паперу почервоніли, потім розвели руками і пішли з суду, теж марно, рідні. Потрібно знаходити адвоката, який вміє тупо, тупо, тупо витягувати клієнта. Я називаю це на жаргоні адвокатів. Хтось каже, а ну розкажи, як тупо витягувати клієнта. Ні, я не буду розказувати. Тому що кожне моє відео дивляться вороги мої, які хочуть засадити В'ячеслава Зінченка, кожне моє відео аналізують, до кожного слова чіпляються. 16 хвилин я розказував батькам В'ячеслава Зінченко: люди, дорогі мої батьки, для мене Славік теж як син. Я за нього готовий віддати все. Але всі мої зусилля будуть марні, поки ви пливете за течією, поки ви слухаєте адвокатів, поки ви спокійненько ходите на суди і спокійненько виходите з судів, які й далі закривають вашого сина. Вороги, які хочуть посадити В'ячеслава Зінченко на довічне, розраховують правильно: через півроку, а вони ще півроку дали на слідство поліцаям, люди забудуть про Ірину Фаріон, люди забудуть про В'ячеслава Зінченка, тому що таке життя, кожен день нові новини, кожен день нові події, кожен день у людей нове горе. Все, дорогі мої рідні. І тоді, коли ми забудемо про В'ячеслава Зінченка, його в один день посадять. Ну, підніметься шум, піднімуться крики, буде апеляція. Для проформи йому зменшать срок покарання. Все. Треба Славіка витягувати з міста Львів. Треба знаходити адвоката, який не побоїться піти проти системи і буде тупо витягувати клієнта на жаргоні адвоката. Як тупо справжній адвокат знає, як витягнути клієнта. І ще одне. Для того, щоб офіційно витягнути Славіка з Львова і перевести його в Київ, і суди перевести в місто Київ, потрібно дати подання на ім'я слідчого або на ім'я прокурора в місті Львів. Сулима дав це подання? Не дав. Чому? Тому що воно не приведе ні до чого. Можливо, так, але ж підніметься шум. Тому що є аргументи для переводу Славіка Зінченка у Львів. А може, й нема аргументів. Чому так обробляли старанно невідомі люди в СІЗО В'ячеслава Зінченка? Щоб він сказав: мама, у мене все добре, щоб адвокат сказав, що Славік Зінченко поправився і читає книги, хоча Славік похудав, щоб Славік сказав, я хочу сидіти в цьому СІЗО. Ви зрозуміли фішку? Фішка в тому, що не витягнеш Славіка з колонії, коли він каже, я хочу сидіти в цій колонії. Не витягнеш Славіка, поки батьки В'ячеслава Зінченко роблять те, що вигідно ворогам. Тому що вороги контролюють кожен крок батьків В'ячеслава Зінченко і Славіка. Славіка контролюють в колонії, Славіку навіюють думки, які потрібно сказати. Батьків В'ячеслава Зінченко контролюють через своїх людей, які біля них, які на них впливають, щоб вони не підняли, вибачте, кіпіш, по-простому, справжній кіпіш. Все, дорогі рідні, я сказав все, що я думаю. Я міг би сказати, як тупо витягують з клієнта з любої передряги справжній адвокат. Але, вибачте, цього я не можу сказати. Одне я скажу, справжній адвокат витягне Славіка зі Львова, справжній адвокат витягне Славіка з колонії Львівської області, тому що там його просто закатують, там його просто замучують, психологічно доведуть за півроку до того, що він сам може зізнатися в вбивстві. І це не блеф. З людиною в камері можна працювати як хочеш. Камера – це не курорт. А хлопчак 18-літній з психікою, з довірливістю – це дуже гарна, дуже гарна мішень для обробки, на превеликий жаль. Все, рідні, як міг, я пояснив, все, що міг, я сказав. Ще раз кажу, я знаю, як витягнути В'ячеслава Зінченко. Знаю, сказати не можу, тому що за моїм словом дивляться, мої слова фільтрують і можуть використати проти мене. Однозначно, батьки повинні зрозуміти, їх розводять. І поки вони йдуть по тому шляху, який для них накреслили люди, які хочуть засадити В'ячеслава Зінченко в СІЗО, удачі і сина на волі їм не бачити. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прохання тільки одне: підписуйтесь, дорогі рідні, на YouTube канал Егор Кравцов. І отако низький уклін. Низький уклін людям, які донатять мене. Донатьте, люди. Хто скільки може, донатьте. Тому що єдиний, хто реально заступається за Славіка Зінченко, єдиний, хто реально воює проти системи, це ваш покірний слуга. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте, рідні, я не підведу. Рідні, дорогі мої, Жіночки, українки в стрімі. Зараз буду читати стрім, аналізувати. Дякую, українки. З вашою допомогою Славіка витягнемо. Якщо Бог дасть. Усе. Усе там на небесах. Але Бог за нами, тому що правда за нами. Дякую за стрім. До нової зустрічі.